У темні часи блекауту одесити приходять один одному на допомогу. Багато хто також рятується централізованою підтримкою і приходять до пунктів незламності, яких у місті з кожним днем стає дедалі більше. У Київському районі ще один пункт запрацював на базі Одеського ліцею номер дев'ять.
На базі дев'ятого ліцею відкрили пункт незламності, один з сорока муніципальних, які е, працюють цілодобово у всіх дитсадочках, в школах, де є світло і тепло, е, в районній адміністрації е, е, облаштували електричний струм, облаштували гарячу воду, облаштували тепло, облаштували Wi-Fi, що сьогодні є важливим для спілкування е, містян. І далі, далі відкриваємо пункти незламності для того, щоб ніхто не змерз, ніхто не лишився без електричного струму, ніхто не лишився в приморозі на вулиці.
Для того, щоб люди мали змогу підзарядити е, ком-, ну, га-, мобільні гаджети, павербанки, е, мати змогу обігрітися. Е, у нас в закладі створений запас технічної води, і місце для питної води, і місце, де можна зігрітися гарячими напоями.
У холі ліцею з самого ранку багатолюдно. Вчителі проводять дистанційні уроки, перевіряють роботи учнів, школярі роблять домашнє завдання. Для онлайн-навчання всім потрібен Wi-Fi, який при відключеннях світла пропадає. Можливість вийти в мережу в ліцеї буквально рятує освітній процес, кажуть вчителі.
Ви просто прийшли подивитися.
Школа, школа работает.
А є Wi-Fi?
Да, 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 интернет.
Діти виходять, використовують різні можливості. Ми дуже раді їх бачити. Ми хочемо їм дати глибокі знання. Ми віримо, все повторимо, все, що пропустили, все буде повторено. Ми повернемося до цих тем. Ті дітки, які не змогли вийти на конференцію, обов'язково будуть мати знання із теми. Ми це їм забезпечимо.
Ми повідомляємо, е, коли є електрична енергія, коли її немає і працює генератор. Тому, коли працює генератор, кожен і мешканець, і батьки, і вчителі, і учні можуть прийти, підзарядитись, проводити уроки або відвідувати ці уроки.
Крім перебоїв зі зв'язком, основна проблема, з якою блекаути зіткнулися одесити, це відсутність тепла в будинках, зазначає Дмитро Танцюра.
Сьогодні основна проблема – це тепло, тому що в багатьох домах багатоповерхових не працюють підкачки, які під, Е, Підтягують гарячу воду до квартир, але ж е, на останній сесії було вирішено питання, і е, місто буде компенсувати е, сімдесят відсотків е, вартості е, генераторів для того, щоб де потрібно це облаштувати, будуть облаштовувати, ставити. І, ну, повторюсь, головна мета – це так, так, щоб у всіх містян в оселях було, було тепло.
Тепло потрібне не лише городянам, а й бійцям на передовій. І одесити дружно працюють, аби забезпечити захисників теплим одягом, ковдрами та навіть шкарпетками. На базі дев'ятого ліцею з перших днів війни працює цілий швейний цех під кодовою назвою «Бойове макраме».
Одеяла, такие вот большие коврики. Вот такие одеяла.
Ребята даже набор просто кладут.
Да.
Это вы вся вяжете, да, получается?
Вяжете, девушки, когда, с- ну, бывают перебои.
Это бессарабская тема такая.
Да, да, да. Это, и, и военные очень, очень любят это.
Но она теплая. Ну, конечно.
Конечно, под, под,
Очень любят. Им тепло.
Это в земле, в землянке где-то, наверное.
Носки вяжем, отправляем ящиками носки.